Доброго дня. Хочемо ще поговорити з вами про РЕБ писець, який створений суто для боротьби Mavic Autel, заводський варіант. Він працює на трьох модулях 5.2, 5.8, 2.4. Якщо ви хочете для Autel, то потрібен ще 900 модуль, але його тут немає, тому що в більшості військових зараз цей модуль є і нема сенсу за нього переплачувати. Це окопний варіант. Він, як бачите, без кріплення. Це потрібно уточнювати завжди, коли ви замовляєте. І тепер, що стосується патч-антен. Патч-антени дуже делікатні, ви маєте їх докручувати до кінця завжди, але ви маєте бути з ними дуже обережні. Вони крихкі, але виконують свою функцію на всі 100%.
Вітання. Інструкція по термоусаджуванні патчів. Ми даємо шматок термоусадки. Як це все діло робиться? Ми заселяємо сюди термоусадку. І оцим конектором ми вже відносно вкручуємо в модуль, антенну та виставляємо її в своє положення. Після того ми беремо цю термоусадку, спускаємо на ось цей конектор закручений, і вже тоді феном або вогнем ми вже палимо оцю термоусадку, вона стягується та фіксує конектор. Тобто після того у вас антенна буде ставати в своє положення в будь-якому випадку.
Відтепер наш писець може живитися від любого джерела живлення. Може це бути як EcoFlow, може бути завада, зарядна станція, може бути наш акум старий, може бути від 6S3P, такий перехідник ми зробили. Він може бути на два модуля. І самий ненадійний спосіб – це від вашого генератора, від вашого акумулятора авто. Тобто накручуєте цей перехідник і під'єднуєте його до свого акумулятора. А тепер поговоримо про кожне джерело окремо. Почнемо з самого ненадійного. Чому воно ненадійно? Тому що якщо у вас вмирає генератор або поганий акумулятор в машині, ви залишитесь як без машини, так і без РЕБа. Не кожний акумулятор, не кожний генератор може потягнути наш РЕБ, тому що шестимодульна система буде споживати 900 Вт годину. Тому бажано, щоб ви оговорювали з менеджером своє замовлення і розуміли чітко, для чого ви будете і як його використовувати. Наступне джерело живлення – це FPV батарея 6S3P і такий перехідник до неї. За допомогою неї ви можете під'єднати два модуля, які будуть живитися на протязі десь до 30 хвилин. Тому на шестимодульну систему вам потрібно три таких перехідника і три батареї. Наступне джерело живлення – це EcoFlow або станція живлення Завада. У нас так само є перехідники від 220. На жаль, зараз я вам показати їх не можу, всі вже відправлені на фронт. Але майте на увазі, вони є в наявності, будуть в наявності. Тому ви можете використовувати один з цих пристроїв для живлення модулів, а також генератори потужніше 1 кВт. Хотів би трошки детальніше розказати про нашу станцію зарядну.
Ємність акумулятора 3000 Вт годин. Тут стоїть Smart BMS на 200 А. Максимальна його потужність 3,2 кВт. Тип цього акумулятора — це літій-іон з кількістю циклів десь біля 2000. Вихідна напруга в нього 28 вольт. Бачите металевий корпус, зарядний пристрій в нього всередині. Він також має захист від перезаряду та перерозряду. І час заряджання від мережі 3 години, від розетки 220. Має при собі дві розетки на вихід 220. Має два USB. І також має Type-C Quick Charge. Підключившись до Bluetooth, ви можете побачити ємність акумуляторів і споживання включеної батареї. Також в наявності в нас зараз є нова потужна зарядна станція на 50 А для нашого старого акумулятора, яка буде заряджати його десь на протязі 3 годин. А це кріплення, про яке я казав, воно використовується для автомобілів. Якщо вам це цікаво більше, подивіться просто попереднє відео, де ми обговорюємо, як встановлювати РЕБ писець на автомобіль. Поговоримо більш детальніше про ці патч-антени. Вони мають кут 55-60 градусів. Для чого створена ця система? Ця система убезпечує вас від скидів заводських Mavic і Autel. Чому від заводських? Бо зараз вони мають деякі допрацювання і мають ретранслятори на інших частотах, але від базових частот він вас може захистити. Єдине, що від чого він вас не захистить, це від розвідки Mavic. Тобто, якщо це скид, він унеможливить це зробити. Якщо це розвідка, він може вас побачити здалека поза зоною дії цієї РЕБ-системи.